На зв'язку пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги неформальна освіта. Фоторепортер. Серія один. Поїхали!
Привіт! В цій серії ми поговоримо про те, як працює камера на твоєму смартфоні і що налаштувати, щоб кадри були не випадковими, а продуктивними і якісними. Хочеш ловити спортивні моменти як профі? Тоді слухай. Головне не просто тиснути, зняти, а налаштувати і побачити. Що таке класне спортивне фото? Це коли видно рух, емоції і деталі. Стрибок, удар чи крик радості. І щоб зловити такий кадр, треба знати, як працює камера. Тож давай розберемося разом. Для початку лови секретики налаштувань. Перше. Тримай телефон рівно і міцно, обома руками. Лікті притисни до тіла. Так фото буде чіткішим. Друге. Вибирай правильний режим зйомки. Наприклад, на портреті краще знімати одну людину, на режимі фото загальний кадр. Три. Фокус. Торкнись екрану там, де хочеш в кадрі бачити різкість. Четверте. Експозиція. Яскравість. Після фокусу потягни пальцем вгору, якщо хочеш, щоб твоє фото було світлішим, або вниз, якщо зображення необхідно трохи затемнити. Ось ще кілька лайфхаків для суперкрутого фото. Тримай об'єктив чистим. Завжди наводь фокус на обличчя або на рух спортсмена. Знімай більше кадрів, вимкни спалах. Він зазвичай неефективний для великих відстаней і може заважати спортсменам. Все, тепер у тебе є база. Далі буде ще цікавіше. Зустрінемось у наступній серії.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.